Дорогі друзі, якось мене запитали у коментарях, чому я обділяю увагою працюючих пенсіонерів. Адже це люди, які справді заслуговують на нашу повагу. Незважаючи на вік, продовжують працювати. Працюючих пенсіонерів зараз в Україні нараховується близько 2 мільйонів 700 тисяч чоловік. Що повинен знати працюючий пенсіонер, щоб не втратити частину належних йому коштів? Далі я наведу приклад, коли це може трапитися. А зараз познайомлю з головними правилами і вимогами, які раджу дотримуватися працюючим пенсіонерам. Перше. Протягом 10 днів потрібно повідомити пенсійний фонд, що ви працевлаштувалися, бо це впливає на розмір пенсії. Пенсіонеру необхідно надати документи, що підтверджують дату прийому на роботу, бо суми переплат, які він отримає, доведеться потім повертати. Слід також повідомляти і про звільнення з роботи, бо це теж впливає на збільшення ваших пенсійних виплат. Друге. Працюючий пенсіонер не буде отримувати пенсію, якщо вона призначена достроково через скорочення чисельності штату чи ліквідацію підприємства, за вислугу років у період роботи за спеціальністю, що дало право на призначення пенсії за вислугу років, або якщо пенсія є соціальною пенсією. Це не стосується соціальних пенсій інвалідам з дитинства. Третє. Працюючі пенсіонери не мають права на підвищення пенсії у разі, якщо в Україні зросте прожитковий мінімум. Якщо прожитковий мінімум зростає, то з ним і зростає пенсія непрацюючих українців. Працюючим пенсіонерам перерахунок пенсії буде проведено лише після того, як вони звільняться з роботи і за тим прожитковим мінімумом, який діятиме на дату звільнення. Працюючий пенсіонер має право на перерахунок пенсії з урахуванням не менше як 24 місяців страхового стажу. А тепер про приклад, про який я говорив вище. Масовий перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам проводиться тим, кому він був проведений 2 роки тому, або хто мав право на перерахунок, але не звернувся до пенсійного фонду. Наприклад, людина звернулася за призначенням пенсії 1 вересня 2021 року.
Право на перерахунок пенсії набула 1 вересня 2023 року, тобто через 2 роки. Якщо вона не звернеться самостійно до пенсійного фонду до 1 квітня 2024 року, то їй цей стаж дорахують автоматично, але вже лише з 1 квітня 2024 року. Тобто доплату з вересня 2023 року по березень 2024 року вона не отримає. Майте це, будь ласка, на увазі. Це стосується і пенсіонерів, які звільнилися з роботи і відпрацювали менше 24 місяців, але пройшло не менше 2 років з дня звернення за призначенням чи перерахунком пенсії. Тобто має пройти 2 роки з дня звернення за призначенням чи перерахунком пенсії. Тому не пропускайте час, коли самому потрібно звернутися до пенсійного фонду, а не чекати на автоматичний перерахунок пенсії. Останній перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам відбувся у квітні 2023 року. Він торкнувся тих, хто додав до свого загального стажу не менше 2 років страхового стажу. Пенсії зросли в середньому на 221 гривню. Четверте. На поточний момент в Україні пенсія пенсіонера, який працює, залежно від віку і стажу, становить 2093 гривні, незалежно від віку, 2760 гривень у віці до 70 років, якщо людина має 30-35 років стажу, 3000 гривень у віці 70-75 років при 30-35 роках стажу. П'яте. Пенсійні внески працюючих пенсіонерів не йдуть на персональний рахунок людини, а зараховуються до загального бюджету пенсійного фонду, звідки і виплачуються пенсії всім нинішнім пенсіонерам. Шосте. Фізичні пенсіонери, які є фізичними особами-підприємцями, належать до категорії працюючих пенсіонерів. Сьоме. Будьте уважні і перевірте цю інформацію, якщо вона вас стосується. Якщо ви зареєстрували свою підприємницьку діяльність ще в 90-х роках і не повідомили про це пенсійний фонд, то ви значитеся там як працюючий пенсіонер. Через це ваша пенсія може бути меншою. Вам потрібно надати довідку повідомлення від державного реєстратора про припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця.
Це найважливіші загальні правила, які варто знати працюючим пенсіонерам. А тепер про нашу петицію. Ми зареєстрували петицію на сайті Верховної Ради проти щорічної ідентифікації пенсіонерів, яку намагається запровадити законопроектом номер 9453. Він пройшов перше читання і готується до другого читання, щоб його прийняли як закон. Зараз петицію на час записання мого відео підписало 224 людини. Це ті люди, які справді вболівають за долю пенсіонерів. Ще раз спасибі їм. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, я відповідаю. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!